Тамара Шовкова. Моя Україна. Моя Україна — щаслива родина. Це батькові мудрі слова. Моя Україна, як мати єдина, як пісня, що ввись підійма. Моя Україна — калина край хати, степи, неозорі лани. Не буде ніколи її ворог топтати, бо це моя рідна земля. Моя Україна — безхмарне є небо, в віках твоя доля гірка, могили синів, що боролись за тебе, і сліз материнських ріка. Моя Україна — це рідна я мова, мов спів солов'я у гаю. Любіть і плекайте її калинову, єдину Вкраїну свою.
Валентина Казиміренко. І мрію, і надіюсь, і живу. І мрію, і надіюсь, і живу. Живу, щоб ще побачить перемогу. Вона прийде до нашого порога, щоб Україну збудувати нову. Нову й прекрасну, як весняний цвіт, як правда Богом нам дана, велична. Все буде по-новому, хай незвично, але прекрасно на багато літ. Живу і вірю, що прийде той час і розквіту, і миру, і процвітання, і, переживши ці тяжкі страждання, збудуємо нове життя для нас.
Ліна Костенко, "Усе моє, все зветься Україна". Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.